Порядок дій, щоб рушити під горку. Це буде самий популярний вид рушання під горку, самий популярний для початківців, для того, щоб не зробити відкат, не використовувати при цьому ручник і не заглохнути. Наша задача спочатку машину втримати, а потім поїхати. І так, перше, що нам потрібно, щоб машину втримати, ми доводимо щеплення до робочого ходу. Як зрозуміти, що робочий хід? Пішла вібрація, пішла стрілка тахометру смикатись донизу. Машина в нас не почне їхати, тому що ми в стартовому положенні, ми тримаємо тормоз. Їхати вона не почне, але дасть вібрацію і підуть знижені оберти, плюс двигун змінить звук. Далі, щоб зрозуміти, що ми щеплення довели до робочого ходу, ми маємо відпустити тормоз. Коли ми відпускаємо гальма, ми слухаємо машину. Чи в нас дійшло щеплення до робочого ходу, чи не дійшло. Як ми це будемо розуміти? Стоячи на горку, якщо щеплення до робочого ходу не дійшло, то відпустивши гальма, ми одразу будемо котитися вниз. І якщо машина котиться вниз, тут треба щеплення довести трошки вище, щоб ми все-таки нащупали той робочий хід. Далі, задача поїхати. Щоб поїхати, треба почути газ. Так само я пишу 1000, 1500 обертів. Газ почули. І далі, для того, щоб поїхати, нам недостатньо буде просто почути газ. Нам треба буде щеплення привідпустити. Дуже важливо оце приставка при. Коли ми привідпустили щеплення, все, ми вже поїхали. Тобто ціль досягнута, машина поїхала. І коли машина поїхала, нам треба що зробити? Треба зробити утримання на 5 метрів. Утримуємо ми так само привідпущене щеплення утримуємо, і оцей газ, який ми почули, теж утримуємо. Машина починає їхати лише після четвертого пункту.